У Швеції є кілька музеїв, присвячених вікінгам, але найвідомішим і найбільш відвідуваним є Вікінгальний музей у Стокгольмі. І я хочу вам дещо про це розповісти та показати. І так, ми заходимо і бачимо персонажі з інтерактивної історії Рагнфрідс Сага. Вигадані, але засновані на реаліях дев'ятого-десятого століть. Токе – жорстокий работорговець, Ульфбьорн – воїн і охоронець родини, Торстен – поет і розповідач саг, Сігрід – донька Рагнфрід і Гаральда, молода жінка, яка мріє про інше життя. Харальд і Рагнфрід – подружжя, центральні фігури у сазі. І це персонажі історії, яка поведе глядача через побут, труднощі і моральні вибори вікінгів з елементами родинної драми, що підсилює емоційне занурення.
Ми сіли на цю штуку.
А ось і кульмінація: сідаєш у спеціальний вагончик і вирушаєш у подорож. Це справжнє театральне дійство, де ти стаєш учасником життя вікінгів. Темрява, світло, звуки – все оживає навколо тебе.
It's also about love. For our daughter Sigrid. And Harald. He was a joyful slob who drank.
Ну і поїхали, бо це маршрут вікінгів зі Швеції на схід через територію сучасної України та Росії до Константинополя, Візантії. Вони подорожували річками, торгували, грабували, засновували міста, серед них, за деякими версіями, і Київ. Саме з цієї гілки виник термін «варяги». Нас, українців, тут пустили безкоштовно, без зайвих слів. Просто ласкаво просимо. І знаєте, ці високі, світловолосі працівники, наче самі вікінги, були настільки щирими, що це вразило більше, ніж експозиції. Вікінги, які сьогодні не воюють, а підтримують. І для нас це було більше, ніж музейна пригода. Це був день, коли історія зустрілась із людяністю. Музей вікінгів – це не просто виставка. Це подорож у часі, тут усе інтерактивне. Можна побачити, як вони жили, що їли, у що вірили. І головне – відчути їх як людей, а не лише як воїнів із мечами. Цей музей – простір, відкритий для всіх. Тут зручно і для малюків, і для старших, і для тих, кому потрібна допомога.
They sailed across the sea, up the rivers, traveled over land and along new rivers.
Відчуття безпеки і прийняття – це, мабуть, головне, що ми винесли звідси.
After two lunar months, they finally approached Colonel.
Трон у музеї – це фотозона, ймовірно, натхненна сагами, що символізує владу та скандинавське походження князів, які могли правити у східних землях. Часто його подають як платформу для рефлексії про владу, союзи та обмін між народами. Це не просто музей про вікінгів, це про шляхи, про те, як Балтика вела до Києва, а потім до Візантії.
Through forests, over high mountains, they followed the rivers onto Germania's plains and arrived at the kingdom of Dane.
Як народи зустрічались, торгували, воювали, закохувались. І серед них ми, українці, які стоїмо тут у дві тисячі двадцять п'ятому на троні, де колись сиділа принцеса з Київської Русі.
They came to Hedeby, a horrific place.
Finally, the sea, the ship.
Over there! They're Norwegians. They're armed for combat.
У музеї згадується, і часто в інтерактивній частині поїздки Рагнфрідс Сага, про шлюбні та дипломатичні зв'язки вікінгів з Київською Руссю.
Yet there's hope to save the farm and our glory.
Ймовірно, йдеться про історичну постать, яку часто романтизують у шведських і норвезьких джерелах. Інгігерда, Ірина, дочка шведського короля Олафа Шетконунга, яка вийшла заміж за Ярослава Мудрого, великого князя Київського. Її іноді згадують як шведську принцесу, що стала по факту українською королевою і мала значний вплив на християнізацію та дипломатію Київської Русі. В музеї це може подаватись як символ двостороннього культурного обміну, де не лише вікінги йшли на схід, але й схід приходив до них через союзи, шлюб і торгівлю. Обов'язково треба відвідати це місце. Розташування – музей вікінгів, Vikingaliv, Стокгольм, культурний острів, де також розташовані інші відомі музеї, як от Васамузит та Скансен. Відкритий він був в дві тисячі сімнадцятому році. І таким чином в музеї вікінгів ми побачили інтерактивні експозиції з сучасними технологіями, де відвідувачі можуть дізнатися про побут, подорожі, вірування, їжу та зброю вікінгів. Здійснили анімаційну поїздку Рагнфрідс Сага. І це особлива атракція музею – поїздка у вигляді міні-екскурсії в темній кімнаті, яка розповідає історію вигаданого вікінга Рагнфріда і його пригод у дев'ятому столітті. Зупинилися біля кожної експозиції з реконструкцією людей та сцен з життя, відтворених образів вікінгів, як вони виглядали, що носили, які мали зачіски. Зокрема, це все зроблено з використанням технологій три ді та скульптур. Почули цікавий історичний контекст, який розвінчує міфи. Тому що музей має освітню місію, в ньому розповідаються реальні історичні факти, за допомогою яких борються зі стереотипами про вікінгів як виключно жорстоких воїнів. І ще е, я бачила багато українських музеїв у громадах, містечках, селах, краєзнавчих, етнографічних, меморіальних, шкільних, різних, і кожен з них – це не просто будівля зі старовинними речами, а серце своєї території, її пам'ять і гордість. Їх багато і кожен унікальний. Так ось, я вважаю, що кожний наш музей заслуговує бути таким сучасним, як цей в Швеції. Треба тільки бажання, бо через купу проєктів, які ми реалізували з друзями, ми знаємо, що кошти не першочергове. Треба бажання. Наші музеї не тінь минулого, а світло майбутнього. Ми не маємо розучитися мріяти. Чого нам всім і бажаю.
Боже, яка краса! Музей вікінгів. Ну це просто. Це просто неймовірно. Неймовірно. Дуже красиво.